Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Часто я ділюся із вами подорожами. Але ж, напевне, в мене є підписники з різних куточків України, для яких Київ – це туристична пригода. Тому сьогодні покажу вам місце у Києві, яке неодмінно має відвідати кожна дитина. Це Київський зоопарк.
Ну, так тут класно. Я дуже взагалі люблю колеса огляду. Десь які тут яблучка, грушки. А як ти думаєш, що тут яблучка ростуть, їх зривають і дають мавпочкам і лошадкам їсти?
Мабуть.
Зараз будемо на левицю звідси дивитися.
Та там їх декілька, цілих три.
Так, ціле сімейство. Вон вона лежить, дивись яка. А звідси як ніби кіцька.
Київський зоопарк займає величезну територію, аж 34 гектари. Тут розміщені більше 300 видів тварин, а загальна кількість тварин налічує 2170 особин. Тут зібрані від найдрібніших жуків, павуків і змій до величезних слонів, жирафів і бегемотів. В Київському зоопарку я була багато разів. Справа в тому, що обійти його повністю мені не вдавалося жодного разу. Тому у кожний свій візит я знаходжу тут те, чого не бачила ще жодного разу. Але є в мене тут улюблені місця, які я обов'язково відвідую у кожен свій візит. Так би мовити, відвідую друзів. Це яскраві рибки, яких також дозволяється погодувати. Це козенята і овечки, яких можна погодувати. Це кошенята, це я так жартом називаю тигрів і левів. Це зебри, жирафи і слон, бо я їх дуже люблю.
В зоопарк можна сміливо вирушати не лише із батьками, але й з дідусями та бабусями, адже тут на кожному кроці дуже симпатичні лавочки і безліч красивих віковічних дерев, крона яких дає змогу сховатися від променів сонечка у найспекотніші дні. А ще, якщо заздалегідь звернутися до адміністрації зоопарку, то можна відсвяткувати тут день народження. Аніматори можуть організувати тут неймовірні квести. Але мушу звернути увагу на дещо, що мене дуже не радує. Тут можна годувати дуже обмежене коло тварин. В багатьох інших зоопарках адміністрація змогла організувати цей процес таким чином, щоб частину щоденного раціону тваринок розпродавати, що дозволяє діткам радіти, годуючи левів чи коней. Тут, на жаль, із цим суворо. В цьому відео зібрані фрагменти трьох моїх різних візитів: липень 2022 року, червень 2022 року і травень 2021. Київський зоопарк має дуже зручне розташування. В пішій доступності від метро майже у центрі Києва. Це дуже зручно.
Розповім вам про одного зі своїх улюбленців – коня Пржевальського. Це єдиний вид диких коней, що зберігся до наших днів на території України. Але побачити його можна лише у зоопарках і заповідниках. Європейці дізналися про цих коней лише у 1878 році, а вже у 1969 році було знайдено останню дику популяцію у Монголії. Вид був збережений лише завдяки роботі зоопарків. Зараз кілька табунів цих коней випустили у дику природу у Чорнобильському заповіднику. Всього у світі цих коней близько 2000 особин, але колись вони були на грані вимирання, і їх лишилося у всьому світі лише 11 особин. Цікаво, що ватажком табуна у коней Пржевальського завжди є самка коня. Раніше цих коней розводили ще й у заповіднику Асканія Нова, який я так мріяла відвідати.
Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, адже моя творчість для вас. А ще обов'язково пишіть у коментарях, які місця нашої столиці ви би хотіли відвідати разом зі мною. Я обов'язково їх відвідаю і розповім, чи цікаві вони для дітей. Всім bye-bye!